Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 9 і 10 березня – Шевченківські дні. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. О, люди, люди, небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Огонь запеклих не пече. Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій теплій хаті оковано, омурано, премудрого одурено, багряницями закрито і розп'ятієм добито? Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Сини твої на чужині, на чужій роботі, брат Дніпро твій висихає, мене покидає, а могили твої милі москаль розриває. Ото коли читаєш Шевченка і просто дивуєшся, наскільки він був, є і залишається актуальним. Сьогодні в нашій передачі бере участь народознавець, фольклорист Тамара Пістун. Тамара Васильівна, от ви почули декілька таких уривків з творів Тараса Шевченка. Ви знаєте, я коли проаналізував і просто диву даєшся, настільки Шевченко споріднений є з Україною, не тільки в тому, що він творив, що він народився на Україні, що в нього тече українська кров, але ще й навіть прізвище Шевченко 8 літер, а в назві Україна 8 звуків. А він нас прославив через слово, через звук. І тут, а 8 і 8 дає 16, а 16 – це сімка, Україна закодована під таким числом. І просто інколи й не віриш, настільки усе в житті пораховано і все діє за космічною програмою.
Так. <clears throat> Про Тараса Григоровича Шевченка можна говорити або дуже-дуже багато, або взагалі не сказати нічого. Тому що це настільки геніальна людина, настільки в нього мудрі твори, що щось говорити, то це треба просто це все пропустити крізь своє серце, крізь свою душу. Якщо взяти любу поезію Шевченка, це така мова, це лагідна, це така милозвучна. І Тарас Григорович Шевченко настільки любив свою Україну, настільки він любив нашу природу, що він ніколи не говорив сонце, річка, а він сонечко, річечка,
В лагідному, співучому, так.
Так, зіронька, дівчинонька. Оце сама лагідна наша мова, це істинно наша мова, а не теперішня, як ми чуємо часом по телебаченню, по радіо. Це мова якась, перетворили нашу мову у грубу, у якусь таку, ну, немилозвучну.
Невластиву її по природі.
Невластиву по природі нашій мові. І Тарас Григорович Шевченко, він признавав три таких, ну, будемо називати, божества. Це природа, це Бог і це мистецтво. І недарма кажуть, краса врятує світ. Також у Шевченковій поезії краси було дуже багато. Він природу обожествляв, він її любив. Про природу Тарас Григорович дуже багато писав. Це краса нашої України, це те, що живе в душі кожного із нас. Тарас Григорович Шевченко присвятив дуже багато поем жіночій долі. Це і княжна, і Катерина, і Титарівна, і Марина, <clears throat> і багато інших. Він писав про те, ну, про жіночій долі він дуже багато уваги приділяв. <clears throat> А також у творах Шевченка Тарас Григорович оспівував кобзарів. З кобзарями поет дружив. З кобзарями кобзарів він шанував дуже, тому що це були співці правди. А кобзарі, в свою чергу, любили Тараса Григоровича Шевченка. Вони ходили по Україні, вони розповідали його вірші, співали пісні на його поезію.
І дуже також у своїх творах Тарас Григорович Шевченко приділив уваги нашій історії, нашим могилам. От що відомо, став сам кобзарем.
Сам став кобзарем, тому що перша його збірка, до речі, теж видана під сімкою 25 грудня, так і зветься «Кобзар», він став кобзарем України в слові і в музиці.
Ну, якщо вже говорити про кобзарів, то ще Тарас Григорович назвав збірку поезії «Кобзар», напевно, ще тому, що доля кобзарів і доля Шевченка була дуже схожою.
До речі, якщо порівняти наших кобзарів і філософів древнього світу, і нашого філософа все ж таки Сковороду, все зливається в єдино. Люди, які несли в народ, в маси духовність, добро і знання.
Духовність, добро.
От і Шевченко якраз і виразив все те у своєму першому збірнику творів.
І якщо взяти до уваги те, що Тарас Григорович Шевченко рано став сиротою, мати його померла молодою, батько ледве справлявся із дітьми, і тому у своїх творах якраз такою червоною ниткою проходить сирітство. Про сиріт, сирітська доля його дуже турбувала, і він присвятив деякі поезії також цьому. Шевченко художник, великий художник. І важко сказати, чи він був геніальнішим як художник, чи він був геніальнішим як поет.
Але і в тому, і в тому був висотою неперевершеною.
І все-таки, як ми бачимо, то більше, напевно, перемогла поезія. <clears throat> Великий вплив на становлення Шевченка як художника мали художники Іван Сошенко, який перший у Петербурзі зустрівся у літньому саду з Шевченком, побачив, як він малює, і прийняв активну участь у його освіті, у його становленні як художника. Ну і Карл Брюллов. Також він захоплювався молодим художником. За їхньою ініціативою Карл Брюллов намалював портрет Жуковського і у І якраз за цей портрет продали на аукціоні і за виручені 2500 карбованців викупили Тараса з неволі.
Є такі слухи ходять, що начебто Шевченко, як і Архип Куїнджі, відчував 12 відтінків кожного із основних кольорів. А це вже зверх обдарування.
Так, так. <clears throat> Любив дітей, хоча своїх не мав. Тварин любив.
Ну, все, що зв'язано з природою.
Був дуже простий у побуті. Він не любив одягатися шикарно на прийоми, хоча його дуже-дуже часто запрошували. Є такий, описується випадок із життя Шевченка, що ці ловці тварин, зачепивши ще живу собаку металевим гаком, тягли на живодерню, і він це побачив, його вразлива душа не могла цього витримати. Він вийняв гроші, заплатив і попросив, щоб цього пса добили, щоб він не мучився. І дуже він любив дітей. Коли він був на квартирі в однієї жіночки, та мала дітей. Ну і так якраз склалося, що у Тараса Григоровича не було грошей заплатити за місяць за квартиру. Ну і тут він попросив наймичку цієї господині, щоб вона попрала його одяг. Перед тим, як попрати, вона передивилася його кишені. І в одній кишені знайшла гроші, там 50 з лишнім карбованців, а потім знайшла ще 15 карбованців у другій кишені. Тарас Григорович засміявся і сказав, ну це такі гроші, на які ніхто не сподівався. Він не заплатив за квартиру, а він зібрав дітей, <clears throat> накупив їм стільки ласощів, скільки міг донести. Розстелили на подвір'ї на траві рядно, збіглися діти, а тут іще торговці ще цілого воза привезли різних смаколиків, там і бублики, і пряники, і цукерочки. Збіглося тих дітей з усієї вулиці більше 50, що господиня сказала, знаєте що, забирайте свої солодощі, забирайте рядно, ідіть на вигін, бо у дворі ви вже поміщатися не зможете. Тарас Григорович із цією дітворою сам грався, як дитина, бігав з ними, радів, діти були задоволені. І оце все Оцей такий факт, на перший погляд, незначний, характеризує його як добру, добру людину. Із нього був би добрий батько, але не склалося.
Ви знаєте, ми якби вміли поважати своє, у нас від 25 лютого по 10 березня мав би бути період, присвячений творам Шевченка, Лесі Українки, взагалі українським звичаям, пісні українські і всьому-всьому українському. Ні, ми завжди чіпляємося за щось чуже, а своє на одвірки. І потім вміємо нарікати.
А ви знаєте, Іван Степанович, у Польщі я була біля Любліна, там є соляні копальні. І туди спускалися, можна по сходах спуститися на глибину 100 метрів, але перед входом там висить табличка із такими словами: «Чуже хвалите, а того не знаєте, що самі посідаєте».
Та Шевченко закликав, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, в першу чергу.
Оце якраз на те, що ви свого не цурайтеся. Дуже гарно Тарас Григорович Шевченко співав. Коли одружувався Пантелеймон Куліш, він був у нього за боярина. Коли зійшлися гості, і як заспівав Тарас Григорович Шевченко, усі замовкли. У нього був такий гарний голос, і він дуже, як кажуть, гарно співав. Ну і як тепер кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому.
У всьому.
Якраз у Тараса Григоровича Шевченка була така поема «Великий льох». Її не вивчали в школі, я її прочитала тільки недавно. І там три ворони зібралися. Українська ворона закликала в гості російську ворону і польську ворону. І питають ворони, чого ти нас закликала? Щоб на льох дивитись. А в тому льосі були, розкопували той льох, шукали скарби Богдана Хмельницького. А наша ворона відповідає: такий на льох, та ще буде два дива твориться. Всю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати. Чи не такими є?
Такими є, такі. А в ці дні народилися Тарас Шевченко, великий український поет, художник, письменник, громадський діяч, геній і пророк української нації. В 1845 році відвідав південь Волині, Крем'янець, Почаїв, Вишневець, написав тут низку поетичних і художніх творів. Спостерігаючи околиці Почаєва, Шевченко побачив вдалині монастир в Підкамені і гірко заплакав.
бо дістатися не зміг через те, що він знаходився в іншій імперії. Розділена українська земля стривожила поета до сліз. Шевченку споруджено найбільше пам'ятників у світі. У Тернополі, в усіх містах і містечках, а також у багатьох селах є пам'ятники геніальному поету. Найстаріший, споруджений в нашій області, знаходиться в селі Бурдяківці Борщівського району. Шевченко народився і похоронений в центрі, в пуповині України, на Черкащині. Юліан Гірняк – визначний український мовознавець, педагог, редактор, видавець, закінчив університет і політехніку у Львові, доктор технічних наук, професор, народився в містечку Струсові Теребовлянського району. Василь Сіменович – український мовознавець, педагог, редактор, видавець, закінчив Чернівецький університет, народився в селі Гаденьківці Гусятинського району, де йому встановлено пам'ятник, а в Тернополі названо вулицю. Ридз-Смігли Едвард, польський військовий і політичний діяч, закінчив Краківський університет, маршал Польщі і верховний головнокомандувач Збройних сил Польщі, народився у місті Бережани. Михайло Грусуляк, український підприємець, народився в Борщівському районі. Олег Сиротюк, підприємець і політичний громадський діяч, депутат обласної ради, народився в місті Тернополі. Іван Кузишин, педагог, народився в місті Гримайлові Гусятинського району. Юзеф Цетнер, польський скрипаль, музичний діяч, професор Вищої музичної школи в Катовіцах, народився в Тернополі. Андрій Мандзій, український спортсмен, учасник Олімпійських ігор, майстер спорту України, народився в місті Крем'янці. Володимир Мазурок, історик, педагог, науковець, громадський діяч, народився в селі Старий Стараж Крем'янецького району. Галина Стародубець, історик, науковець, громадська діячка, народилася в селі Мирове Нового Крем'янецького району. Володимир Андріїшин, журналіст, режисер, народився у Микулинцях. Олександр Капінос, Герой Небесної Сотні, народився в селі Дунаєві Кременецького району. Орест Савка, громадський і політичний діяч, театрознавець, народився в Копичинцях. Микола Сідляр, Гримайлівський сільський голова.
Олена Дейнека, бізнес-тренер, маркетолог, громадська діячка, народилася в Тернополі. Надія Волощук, народна майстриня, народилася у Крем'янці. Василь Кочій, музикант, диригент, композитор, народився в селі Леськівцях Тернопільської об'єднаної територіальної громади. Микола Вірковський, український футболіст Тернопільської Ниви і аматорського клубу ФК «Ternopil», народився в Тернополі. Ігор Гуда, український підприємець будівельної галузі, народився в Тернополі. Олександр Носков, режисер монтажу на TV-4. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на повному місяці. Повня настане у вівторок, 7 березня о 14 годині 42 хвилини. 7 і 11 березня – дні напружені, складні в спілкуванні, аварійно і травмонебезпечні. Можуть загострюватися хронічні хвороби, а всі інші середні. Овен. Впродовж тижня планети дають активність і збільшують фізичну силу. Енергію треба витрачати, але уникати надактивності, як і мало рухливого способу життя. І не треба занадто швидко і необдумано реагувати на будь-які зовнішні обставини. Підвищена імпульсивність може завдати шкоди здоров'ю, вплинути негативно на стан судинної системи, викликати перепади артеріального тиску. Телець. Ваша стійкість перед несприятливими для здоров'я чинниками залежить від самодисципліни. У першій половині тижня ймовірна підвищена нервовість, бажання щонебудь порушити, дієту, розпорядок дня або правила поведінки. Це може призвести до проблем зі здоров'ям чи травмування.
Близнята. Загалом сприятливий тиждень. На роботі і в сім'ї погода сонячна. Неодружені мають шанс закрутити роман, але це ненадовго. Зверніть увагу на стан здоров'я. Дотримуйтеся правильного харчування і відмовтеся від надмірностей у їжі. Бажано якомога менше хвилюватись. Рак. Емоційно складний і травмонебезпечний тиждень. Життєва енергія висока, але може розтрачуватися через підвищену сприйнятливість до зовнішнього негативу. Будьте обережні вдома і на вулиці, щоб не травмуватися. Лев. Левам тиждень принесе великі шанси для налагодження особистого життя. Частіше бувайте на людях, можете закохатися, намагайтеся тримати свої справи в порядку, уникаючи неорганізованості і суєти. Тиждень може принести занепокоєння, хаотичні обставини, пов'язані з роботою і домашніми справами. Діва. Робота за наймом може принести хороший зиск, але в бізнесі можливі збитки. Початок березня сприятливий для вирішення житлових питань. У цей час буде простіше винайти або здати квартиру в оренду. Важливі справи краще планувати на першу частину тижня, бо ближче до суботи обстановка буде напруженою для усіх. Терези. Сприятливий тиждень для інтелектуальної активності, навчання. Можете легко засвоїти той матеріал, який раніше здавався вам складним. Час підходить для встановлення нових контактів. Багато справ будуть успішно вирішені завдяки приятелям, знайомим. Намагайтеся частіше бувати в центрі уваги. Початок березня може подарувати кохання, романтичні зустрічі. Скорпіон. Тиждень може принести добрий прибуток. Отримані гроші можна витратити на домашні та сімейні потреби. Деякі представники цього знаку можуть погано почуватися в першій половині тижня. Бережіть здоров'я і уникайте перенапруги, особливо розумової. Ретельно перевіряйте інформацію, що надходить, і постарайтеся самі не вводити інших в оману. Стрілець. Тиждень принесе більше прибутку тим, хто працює з людьми.
Викладає, консультує, займається торгівлею або посередницькою діяльністю. Допитливість, комунікабельність, інтерес до нового посприяє представникам майже усіх професій. Захочете ризикнути? Але в першу декаду березня краще стримувати себе, інакше замість вигоди зазнаєте збитків. Козоріг. Ваш організм налаштований на накопичення енергії, тому бажане збалансоване, насичене вітамінами харчування і позитивні емоції. За відсутності душевного комфорту і неправильного раціону замість енергії ваше тіло може набирати зайвих об'ємів. Можливі проблеми з обміном речовин. Водолій. Відчуєте приплив сил, збільшиться активність і витривалість, опірність до захворювань. Але у кожного позитивного явища є негативний бік. У випадку підвищеної активності вас можуть супроводжувати необережність, самовпевненість та ігнорування заходами безпеки. Тому можливі травми, особливо в дорозі. Риби. Не дуже сприятливий для вашого здоров'я тиждень. Енергетика слабшає, збільшується схильність до негативних впливів, загострюється внутрішній розлад, психологічні проблеми. Але це не найкращий період для звернення до психологів, тим паче до магів і екстрасенсів. Ви занадто чутливі в цей час і можете перехопити на себе чужий негатив. Більше відпочивайте і займайтеся улюбленою справою. Побачимось.